З'явився в мене такий акваріум. Це акваріум на сто літрів. Дякую моїй свасі, вона мені його подарувала. Він раніше у них вдома працював декілька разів. Він старенький вже, але дуже-дуже добрий, тому що в нього такий, таке товсте скло. Ось, єдине, що його треба помити і ось цю картину зняти, тому що ці картини вже не модні, як то кажуть. Я її зніму, тому що тут пиль, грязь і оце все. І е, в мене є такі ось обої голубенькі з біленьким, я їх кусочок так от і приклею. Залишилось тільки витерти скло насухо. І акваріум чистенький. Так, ще заздалегідь до того, як запускати свій новий акваріум, я замовила ґрунт для акваріуму на розетці. Такий ось малиновий і ґрунт гнейс Кам'яна гора. Це малиновий, він мочиться, намочується, коли становиться такий малинового кольору. А гнейс кора, тут у мене є великі, можна строїти, клеїти гроти. От, і є маленькі такі фракції, ось такий різний ґрунт.
Ще в мене є ракушки всякі, ну я їх не буду. Кажуть, що вони для акваріуму не дають жорстку воду, не треба їх туди класти. Мені треба злити воду з цих двох акваріумів. Значить, спочатку я зберу зверху рослинки у тазики з водою, декотрі потім, звичайно, виключу фільтр, щоб він не працював. І оці всі кормушки, рязку треба зібрати, щоб вона не плавала по всьому, по всій поверхні. І починаю потім шлангочкою, у мене є така шланга, ось, просто без усяких тут добавок. Зливати воду у відра, підготувала посуд, всякі там плошки, ті контейнери, все, що в мене є. Хочу так злити до четверті, а можливо десь треті. Треті, четверті акваріуму, щоб була вода, щоб рибки тут плавали, їх не виловлювати, а потім, коли вже залью новий акваріум, буду виловлювати так, постепенно і додавати їх, запускати в акваріум. І мальок так само. Але треба ще повитягати ось ці великі рослини. Оці всі. Вони тут у мене в стаканчиках посаджені, деякі, ось, а деякі просто в ґрунт. Виключаю фільтр і акуратненько його виймаю. Фільтр мити не буду, тому що там живі є такі бактерії, корисні для акваріуму, і він буде потім встановлюватися. Далі знімаю цю кормушечку. Тепер треба виловити рязку. Трохи залишити для себе потім, щоб запустити. Рязку ось так. Таким способом виловлюється. І оці рослини плаваючі, ці у нас, як вони, я покупала як, купляла як пісті, а воно, може, переросло чи переродилося, не зрозуміло тепер, що за рослинка. Вона така крихка. Ну, я її отак витаскую ось, і водичку. Навіть вся вона і не нужна. У мене тут як, жив, як він називається, біологічний фільтр. Біологічний фільтр — це рослини. Ось. Дуже класно ростуть сциндапсуси, це золотистий. І його треба теж ось так зі стаканчиком витягнути. Ось. А тут іще прищипнути рослинки до коренів.
І поки що, ось які корінці класні, поки що у стаканчик. Виймала ось такі папоротнички багатенько. Це живородячий, живородяща рослинка. Анубіас, прикріплений до ось так коряшки. І треба витягнути ось цей весь роголисник. Ось так. Ось так водичка слита. Тут ще рослини залишились, котрі треба трохи повитягати. І ось цей акваріум з водичкою ми будемо удвох знімати на підлогу. Повитягаю тут камінці тяжолі, тут ось замок стоїть, таке все. Залишилось ось так трошки води. Вибрала усі камінці тяжолі. І ось так плавають рибки. Зараз спробуємо перенести все це на підлогу. І другий акваріум з мальочком. Акваріуми зняти. Е, тепер треба виставити ось ці тумбочки, потім покласти, у мене є одна дошка, дошка така товстенька і лінолеум кусінчик. І далі отут стінку я хочу заставити за оцією ось із вагонки. Я робила для відео фон, не фон, а те саме, щоб знімати. У мене вона лишня. Я хочу туди поставити, щоб не заклеювати задню стіну акваріума. Подивимось, що вийде з цього. Ось таку ми взяли полицю, вона із-під шафи з якоїсь, це вона під розмір акваріуму буде. Потім зверху ось так кусончик лінолеуму. І все, все тут виставили, ось ці наші тумби. Все тут рівненько, все гарненько. Ось так ми встановили акваріум. Прицепила обоїну, тому що не вийшло поставити оту нашу громадину. Так вийшло. Ось так виглядає малиновий ґрунт в сухому вигляді. І зараз він буде митися.
Грунт засипаний, тепер я заливаю водичку через ось сіточку і марлечку. Додала стільки водички, вийшло. Посадила вже туди, поставила ось стаканчики з рослинами. Так, один стаканчик, другий. Ну, ось тут більше видно. Вода ще мутненька. Зараз буду додавати ще з відстояна з бутлів вода. Ось в таких бутилках. Вода у мене відстояна. Включила фільтр. Ось так от. Потім ще буду досаджувати рослинки. І ще у мене ось тут відро. І ще. І ввечері вже як трохи вода профільтрується, вже буду висаджувати туди всю свою живність, всі свої рибки, креветочки, мальочки. Так, запускаю три ось такі великі равлика ампулярії сюди. Дуже корисне для акваріума дубове листячко. Його їдять ці креветочки, і воно, ну, якісь там виділяє Корисні речі, фітоциди. От, це я його покладу сюди, це листя, поки що вони його не доїли. Далі оці всі анубіоси. Прикріпляю до ось так. До коряги. Починаю запускати рибок. Перший пішов мальочок плавати там, а потім буду дорослу рибу. Бо якщо наоборот, як навпаки, то потім, коли буде запускатись мальок, то доросла риба буде думати, що це корм, і ловити, і їсти його. Равлики Меланії, вони живуть тільки в ґрунті. То якщо у вас акваріум без ґрунту, вони жити не будуть. Вже плавають рибки, ще не всі доловила, зараз ще треба <laughs> доловити.